Привіт! Гарного дня, відмінного настрою! Сьогодні наша мова піде про Чехію. Чехія незалежна з 1 січня 1993 року, має населення у 10 мільйонів осіб, а площа 78 866 квадратних кілометрів, столицею якої є Прага. Сусіди Чехії це Німеччина, Захід, Польща, північ, Австрія, південь, Словаччина, схід. Це прапор Чехії. Прапор Чехії, що складається з білої, червоної та синьої смуг, символізує багату історію та національну ідентичність країни. Це герб Чехії. Лев символізує Богемське королівство, а орлиці – Моравію і Силезію. Головна річка Чехії – це Влтава. Вона також відома як Молдау німецькою мовою. Вона складає довжину в 430 кілометрів. Чехія розділена на 14 областей або країв, включаючи Прагу, яка є окремим краєм. У Чехії основною мовою спілкування є чеська. Вона є державною мовою і нею розмовляє близько 95% населення країни. Бувай!